Доброго дня. Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. І я військовий лікар, блогер і людина, яка вирішує питання. Значить, подзвонила мені жіночка тільки що. Каже, розповідає, вона сама херсонська, син 32 роки, перелом, в общем, в кульшовому суглобі, у нього четверта стадія коксартрозу, тобто нога не працює, не згинається в кульшовому суглобі, або його ще називають тазостегновим. Йому єдина допомога, яка допоможе, це заміна цього суглобу. Вона звернулась в лікарню, де замінюють суглоби, не скажу яку. Їй виставили рахунок 80 тисяч гривень. Я її питаю, а ви питали, що є державні програми, за якими закуповуються такі протези безкоштовно? Ви могли операцію провести безкоштовно. Кажу, мені цього не сказали. Ми все, що могли продати, продали, принесли ці гроші, його прооперували. А далі шарманка пішла далі. Після операції кажуть, ще один препарат треба купити за цифру з трьома нулями. Зараз ще один препарат, каже, в мене грошей вже немає. А треба, щоб в нього не було тромбів там і так далі. Вони крутять цю сім'ю до останнього, до останньої копійки. Хоча це все могли отримати безкоштовно. Є державні програми. Так от, я звертаюсь до своїх колег-лікарів, які хочуть заробити багато грошей на якісь, може, круті мерседеси, чи круті хати, чи я не знаю, на що взагалі. Не треба так робити. Дайте людям вибір. Якщо вони хочуть безкоштовно, почекають місяць, два, півроку і зроблять цю операцію. Якщо є можливість призначити різні препарати, скажіть, оце безкоштовний державний, оце коштовний, якщо у людей є гроші. Але отаке витягування до останньої копійки грошей з людей, я вважаю, недостойне звання лікаря. Я не кажу, хто це конкретно, але, на жаль, знаю, що так ведуть себе дуже багато лікарів. Я в цій системі пропрацював 20 років. Я знаю, що таке велика хірургія і що таке, як заробити на пацієнті. Але пацієнту завжди треба дати вибір. Кирюша, так?
Так точно.
Вибір. Безкоштовно почекати. Може, протез буде не німецький, а якийсь китайський. От. Але люди повинні про це знати. Чому ви про це не говорите?
Мені дуже сумно розуміти, що насправді в системі охорони здоров'я України сформувалися такі принципи. Просто витягування до останньої копійки з людей. Люди вам довіряють. Як так? Я не знаю, що додати? Кирюша, з Одеси.
Нічого, все сказано.
От скажи щось, от, щоб я трошечки. Бо в мене, чесно, руки опускаються, бо в мене всі хлопці з мого підрозділу отримують всі послуги безкоштовно. МРТ робимо, флюшки робимо, аналізи робимо. Все безкоштовно. Обласна лікарня Херсонська надає повністю. Так і приватні надають безкоштовно для військових. Так виявилось, що якщо ти в цій системі працюєш, то є дуже багато державних програм, щоб всі, не тільки військові, а всі отримували безкоштовну медичну допомогу. Ну, може, не от прямо от зараз, але ж ви знаєте, що, наприклад, в Польщі чи в Германії треба чекати 2-3 місяці на консультацію у вузького спеціаліста. Ну, якщо хочеш за гроші, береш, по-моєму, 700 злотих і йдеш завтра на прийом до лікаря. Якщо хочеш за програмою державною, 2-3 місяці чекаєш. Ну, і у нас так повинно бути. Тільки у нас за кошти це 500 гривень консультація спеціаліста найвищого класу, а не 700 злотих. Слухайте, ну я не знаю.
Самостійне лікування заощадить вам гроші, але не дає 100% ефекту.
Самостійне. Ні, треба, щоб медицина повинна бути доступною. Як це зробив Короленко, директор обласної лікарні, вже всю війну вони працюють безкоштовно. І якість дуже висока. Це найкращі лікарі Херсонщини. Кажуть, що мені треба заткнутися. А я не можу. Бо це трендець.
Ну, це не етично в першу чергу.
Що не етично?
Те, що роблять лікарі.
Це не те, що не етично, це взагалі це зашквар. Все, дякую, разом до перемоги.